З футболом у серці вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник, граю та коментую українською. Продовжується наша Ліга Чемпіонів за НЬЮКАСЛ. Сьогодні в нас же півфінал. Бачите, пари Атлетіко Мадрид Інтер вже зіграли першу зустріч. Ну а нам доведеться грати проти німців, проти Мюнхенської Баварії. Перший матч на Сейнт Джеймс Парк. І я так поміркував, подумав, мабуть, що слід все ж таки змінити тактику. До речі, дуже гарно зробилось меню. Протискаєш трикутничок і одразу можна прийти до налаштувань. Давайте будемо відходити назад, тому що, ну, німці, я не знаю, високо їх пресингувати, це, ну, таке собі. Спіймають на контратації. Взагалі небезпечно так грати. Ну і на балансі. В плані атаки будемо так збалансовано, а там побачимо. І замість Ісака все ж таки я вирішив зі старту Уілсона поставити в основу. Ну і побачимо, що з цього вийде. Отже, друзі, НЬЮКАСЛ, Баварія, Мюнхен, вперед.
Leg. It's Newcastle United.
Гаррі Кейн на ваших екранах, один з лідерів.
They face Bayern Munich. Welcome to one of the most atmospheric venues in the game of football, Saint James's Park.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Як воно складеться в реальному житті, я з приводу НЬЮКАСЛу в Лізі Чемпіонів, ми дізнаємося вже так ближче десь до зими.
My name is Derek Ray. Sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Ну, я гадаю, що мають, в принципі, виходити з групи, хоча все може бути.
And we've got Champions League semi-final first leg action coming right up for you.
Ну, як мінімум, до Ліги Європи потраплять.
It's Newcastle United up against Bayern Munich.
Ну, але я дуже сподіваюсь, дуже мені симпатизує ця команда.
Well, Derek, they don't come much bigger than this, do they?
Тому ось вирішив я пограти, пограти Лігу Чемпіонів.
This will be a top-quality game between two of the best sides in Europe.
Нагадую, що в подальшому, по завершенню цієї ось історії, цього турніру, е, зіграю Лігу Чемпіонів ще за Донецький Шахтар, ну а потім вже буду розпочинати якусь кар'єру.
Let's hope it lives up to its billing. And here's the Newcastle formation. Well, it's a back four, a narrow midfield three, and a very disconnected front three. But if the midfield players give good support to the central striker, this four three three system could work really well today.
В принципі, я вже вирішив, що я буду розпочинати, плюс-мінус, так, ну ще трохи вагаюся, але, але поки що я вам не скажу. Так, Бар з м'ячем, накидання не встигає хтось е, з наших футболістів, скоріш за все, що то Альмірон, Джо Лінтон поборовся.
Cross fired over. Bruno Guimaraes.
Непоганий старт від, від Ньюкаслу, шалена підтримка Сент Джеймс Парк.
He dedicates himself daily to being the best player he can be.
Мігель Альмірон.
Stuart, what do you expect to see from him in this match? I would describe him as majestic when he's playing at his best.
У разі, якщо нам вдасться таки пройти ем, німців ось тут в півфіналі, то фінал буде, друзі, окремою серією.
He glides past defenders. So the starting eleven for Bayern. Manuel Neuer gets the nod in goal. Leroy Sané plays with Kingsley Coman out wide.
Ось тут буде в нас два матчі, цей матч, матч відповідь.
And the centrepiece of the attack today is Harry Kane.
Якщо все ж таки дістаємося фіналу, то фінал, мабуть, що буде повний матч в наступній серії. Ну, а якщо ні, то, то швидше розпочнемо вже грати за Донецький Шахтар. Нагадую, що на каналі триває кар'єра, трохи на паузі, але ж триває кар'єра за львівський рух в українській прем'єр-лізі пі ес двадцять один.
Joelinton.
Будемо вже розпочинати другий сезон. Також в мене там є деякі цікаві ідеї.
Shot attempted and just narrowly wide in the end.
Удар по воротах! Коман нас пробачає. двадцять п'ята хвилина, Ньюкасл Баварія. Я вам скажу, дуже непогано, дуже солідно Ньюкасл виглядає.
Continues his run.
Ось на фоні такої команди, мабуть, що однієї з найкращих команд
Dangerous ball. Well, it left the boot Almiron.
Trippier.
світового футболу, взагалі за всі часи, мабуть, що.
Intelligent threaded pass here.
Знову Мігель Альмірон, непоганий розіграш, просто топова комбінація.
Oh my goodness, you've really got to praise the defending.
І здається мені, що в еф сі двадцять чотири не встигають забігати футболісти, підтримувати.
Really good challenge.
Раніше м, більш динамічніше це було.
Joelinton.
Ну, свого роду це, можливо, і цікавіше.
And a chance to whip it in here.
Так, ну тут на, на, на другу хвилю Сандро Тоналі.
Can he put them in front? Still a chance.
Ех, ну це вже момент. Дивіться, скільки моментів ми маємо, але забити поки що не вдається.
Well, that's a sad end to the attack.
Ну там ще ж Іммануель Нойер в воротах, так, не, не слід забувати про це.
This could be dangerous if he's not careful.
Відібрали м'яч, але все ж таки не вистачає нам ширини поля.
Throw in then for Bayern.
За боковою вкидають німці.
Kim Min-jae. It's with Kingsley Coman.
Коман. Джамал Мусіала. Тут забігання я бачив. Альфонсо Девіс лівим флангом дали.
Bayern could get in behind the defence here.
Дивіться, яка вільна зона перед ним. Дали йому простір.
How about the cross?
Ех, обійшов, обійшов, нічого не можна зробити. Ні, Поуп не рятує. Намагався з усіх сил.
How important could that prove to be?
Ех, не забуваєш ти, забуваю тобі. Знову ж таки, Лерой Сане.
Well, here's the replay. He's done well to get his head up, pick out a teammate, and the finish is just as good.
Лерой Сане, я його не можу, не впізнаю з таким зачесоном, з такою зачіскою.
That's an excellent goal.
Звик, що він немов такий кульбабка. Давайте глянемо, а скільки ж він забив в цій лізі чемпіонів. Третій лише, третій лише гол забив. Останні секунди першого тайму.
Callum Wilson.
Уілсон з м'ячем.
Guimaraes.
Гумараєш. Все. Пролунав дзвоник на перерву, друзі.
The first half here comes to an end.
кю ар-код на мій телеграм-канал. Ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. В принципі, німці як німці.
Leroy Sané, as usual, Stuart, razor sharp, very productive.
Здавалося, що десь ми, ну, все або майже все контролюємо, але один момент, один
He's been brilliant to watch.
Well, I'm sure the manager will be delighted with him.
удар, один забитий м'яч. Лерой Сане на сорок першій хвилині.
They've drilled it into them to keep their focus, keep playing through to the half-time whistle, and it's certainly put them in a good position to go on.
Ну і пригадайте, скільки моментів мали ми. Е, так, володіння на нашу користь шістдесят один на тридцять дев'ять. Очікувані голи нуль п'ять проти один і два. Ну так, мабуть, що все логічно, але здавалося, що ну так, ми цікавіше грали. Давайте швидкий розіграш застосуємося. Нехай застосуємо. Нехай більшими силами вже і з таким, з більшим бажанням наші нападники, півзахисники летять на ворота суперника.
And the ball is moving again. Bayern Munich. Kane.
Поки що я залишив відходити назад, ну, тому що якщо зараз будемо застосовувати високий пресинг, то ну, це німці.
And a tidy tackle.
Попереду ще сорок п'ять хвилин, нехай краще буде нуль один, аніж нуль два чи нуль три. Якщо навіть ми не заб'ємо, попереду ще матч відповідь у Німеччині.
Harry Kane. It's with Kingsley Coman.
Коман, Коман, не можемо нічого з ним зробити тут, подивіться. Технічний Коман знову в штрафному майданчику.
Oh, fancy footwork. Well, there's the pullback.
Удар по воротах, нам щастить, нам щастить.
Terrific piece of anticipation.
Так, спокійно, Жолінтон.
Сандро Тоналі, Сандро Тоналі, вперед одразу Уілсон.
Sandro Tonali. Here's Almiron.
Альмірон тут заб... Ух, не пос... Ну, бачите, читають німці все.
Mazraoui here.
Дуже надійно грають у захисті, у півзахисті.
And return to Kane.
Центр поля, можна сказати, за німцями.
Timely intervention.
Ось тут непогано. Жолінтон вперед, передача, Барнс.
Harvey Barnes.
Е, втік, ось тут можна зміщувати центр.
This looks promising.
Передача, скидка, удар. Не доходить справа до удару.
Oh, what a clearance under pressure.
Це момент був.
Had to react and did.
Майже викотив м'яч на порожні ворота. Спробуємо здалеку пробити.
He'll have a go here.
Знову не вдається.
Able to get a body in the way. And the counter-attack is on if options available.
Бруно Гумараєш пробивав, здається, так. Гаррі Кейн знову на Комана.
Vital pass.
Через Комана частіше грають, аніж через Лероя Сане. Хоча забив саме Сане.
Under no real pressure as he brought the ball down.
Так, повз м'ячем. сімдесят дев'ята, вісімдесята вже хвилина.
Jamal Musiala.
Джамал Мусіала з м'ячем. Скосили так, погоджуюся.
Tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the...
Був фол, аби не червону, так, жовта картка. Жовту отримуємо. Ну і м-м-м, що нам робити? Випускати Мьорфі. Випускаємо м- свіженького лівого крайнього захисника. У нас лівий фланг, ви помітили, на цьому турнірі набагато швидше втомлюється, аніж правий. Там Тріп'є, там Альміро, надійні, надійні пацики. Давайте все ж таки Шера, мабуть, що знімемо, бо він на жовтій, це дуже небезпечно мати центрального захисника з попередженням.
Well, time is against them. They have work to do.
Останні п'ять хвилин. Непогано було б забити зараз нам. Сандро Тоналі. Сандро Тоналі можна пробив такий з-під ноги захисника, ну але поруч зі з хрестовину м'яч полетів.
This could square the game, but no.
Плюс шістдесят секунд лише рефері, рефері додав Горецька.
Goretzka. Good run, very much in control of the situation.
Ну все, друзі, тут аби не пропустити другий.
Kane.
Гаррі Кейн пробиває, Нік Поуп нас рятує вкотре вже на цьому турнірі.
And the keeper more than equal to the task. Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
Вже три хвилини майже зіграли, все одно рефері дозволяє розіграти кутовий.
And deciding to go short with this one.
Гурейро, котрий вийшов, здається, на заміну, не було його зі стартових хвилин, відібрали м'яч, але часу вже немає, друзі.
And there it breaks down, but credit to the defence. And that is that, the final whistle.
дев'яносто хвилин позаду ми поступаємося на Сент-Джеймс Парк Мюнхенській
And Bayern Munich will carry with them a lead into the second leg.
Well, at this stage of the tournament, you'd take any lead going into that second leg.
Баварії з мінімальним рахунком. Лерой Сане.
I tell you what, though, this tie is far from over.
У нас моментів було чимало, але все ж таки слід знову ж таки відзначити надійність німецького захисту.
Very little to split between the two sides, and it's set up perfectly for round two.
Leroy Sané, I think, will be happy with the way he contributed.
Лерой Сане. Один удар, один забитий м'яч.
Sum up his performance for us.
Можна сказати, що сто відсотків реалізація десятки Мюнхенської Баварії.
Well, he was excellent today, and he gave them that all-important lead. They just struggled to cope with him. His movement was so clever.
Ну нічого, поборемося, друзі. Ми і три нуль програвали, але ж то був Реал Сосьєдад, при всій повазі, то не Мюнхенська Баварія. Трохи більше володіли м'ячем уже німці, але все одно володіння за нами. Ну це єдине, мабуть, що, що, що за нами. Матч відповідь, друзі. Приїхали ми до Німеччини. Альянс Арени тут немає, на жаль, вона лише в П С або ж в eFootball. У нас тут перебір за картками у Шера. Е, т-т-т, хто в нас тут ще? Тут, мені здається, Річі є, чи Річі, як його вірно? Лівий півзахисник. А де він є? Ось.
Давайте його в заявку на гру, можливо, випробуємо, а, а раптом він нам допоможе. Нам слід завдання мінімум забити один м'яч. З приводу тактики, давайте відходимо назад. Ні, давайте на балансі пограємо. Тут на балансі, ну а ось тут, так як є, залишимо. Будемо намагатися забігати вперед. Атакувати, атакувати.
This Champions League semi-final. It is Bayern Munich up against Newcastle United.
Ну що, друзі, матч відповідь півфіналу Ліги Чемпіонів.
Well, I can't wait for this, Derek.
Граю я на легенді.
It's all set up for a really good game.
Це не Ultimate, але все одно непростий рівень.
Bayern have the lead, but I think this could be a very close game today.
І враховуючи те, що я щойно почав, ну як і ви, звісно ж, грати в F C двадцять чотири.
And here's how Bayern will line up. Manuel Neuer gets the nod in goal.
До речі, всі вже, в усіх є
Leon Goretzka plays alongside Konrad Laimer.
ця гра. Кому як, друзі, залишайте ваші коментарі.
Stuart, what do you anticipate seeing from him today?
Так, Трип'є, переведення на протилежний фланг, головою, головою, як красиво зараз.
Well, the best players can play in tight areas. He can certainly play in tight areas, in and around the box.
А чому зупинилися?
His creativity is excellent.
Тому що офсайд. Невже тут було положення поза грою?
Playing little one-two, balls round the corner, linking up with other teammates, just to have that little bit of penetration.
Давайте подивимося з повтору. Дуже красиво, креативно ось.
He's going to be key to breaking down this defence.
Та де ж тут офсайд? Ну що, півпальця чи що?
Now with Kimmich.
Півбуца і це офсайд? Здається мені, що є рекомендації арбітрам такі моменти враховувати на користь атаці.
He read the situation defensively and did his job. Long way out this.
Ну ось знову ж таки.
It's a two-goal cushion at the side. And now we can say they're firmly in control of this.
Залізобетонне правило, не забуваєш ти, забувають тобі. Гаррі Кейн. Таке не береться, такі удари не беруться. Скільки він забив? Восьмий свій м'яч в дванадцяти матчах.
Now Harry Kane.
Трохи зіпсував нам настрій.
Oh, breezing past him.
Так, знову Коман, знову активний. Знову нестримний.
Picks the cover.
Красиво як удар Нік Поуп.
Can he finish? Saved, but still a chance.
Виходить переможцем в цьому епізоді. М'яч залишається в межах поля.
Oh, great defending.
Жолінтон. двадцять третя хвилина, друзі. Поступаємося вже. Жолінтон е, змушений був розвертатися непогано, технічно. Олександр Ісак. Передача в центр.
And the Magpies moving the ball forward with purpose.
Гумараєш. Гумараєш, можна спробувати цей удар.
Long-range effort.
Рикошет, м'яч у Нойера в руках. Ну все, тепер максимально давайте пресингувати. Нам треба двічі, двічі вражати ворота суперників. Вище підіймаємося. Всі вище, вперед, вперед, туди.
Now with Lascelles.
Гумараєш.
Bruno Guimaraes. Released it nicely.
Жолінтон, скидка головою. І не пішов партнер чомусь. Не пішов. Так, не чіпай м'яч, все нормально. Бьорн. Барнс. Обійшов. Ось тут можна віддати. Жолінтон по центру віддаємо.
Joelinton.
Олександр Ісак.
Can he finish?
Розвертається Олександр Ісак.
And a goal!
Ну, він рідко в нас е, в цій ел че забивав, але ось тут дуже допомагає нашій команді зараз.
And now the question is, can they come up with one more?
Мені здається, що він непоганий асистент.
Well, here's the replay, and it's a really good bit of play.
Е, якщо так пригадати всі матчі, то чимало гольових передач віддав Олександр Ісак.
Watch how he turns his marker and then has the composure to finish. That's a top-class goal.
Ну, а ось тут забиває. З одинадцятиметрової позначки він у нас там відзначався.
And the ball with Alphonso Davies.
Колись десь. Альфонсо Девіс втікає, ну тут треба було валити.
It certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got to book him, I think.
Хоча в мене не було такого наміру. Я просто хоти, хотів м'яч ковернути з-під ніг. О, якщо червона, це Сандро Тоналі, без нього кепсько буде. Ні, жовта лише.
And that is no stopping him.
Пробачає нам рефері, пробачає. Джамал Мусіала. Проходить.
Looking for someone to play it to. Can he finish?
Кіміх пробиває, в когось там в Трип'є, здається, м'яч влучив.
Looking is.
Знову Джамал, але тут е, так, офсайд.
The assistant referee has raised his flag, offside.
Офсайд.
Using his strength to good effect.
Положення поза грою. Останні секунди першого тайму.
Harry Kane.
Баварія Ньюкасл. один один, загалом два один.
That is that for the first half here.
Нам ще один м'ячик треба забити. У нас все для того є. В принципі, сьогодні тут нам німці дозволяють. Дозволяють грати, використовувати свої моменти, але ж не вистачає нам як, якості в реалізації. Баварія Ньюкасл один один. Гаррі Кейн, Олександр Ісак. п'ятдесят шість. Ну тут німці більше володіють. Ну це логічно, тому що грають вдома. Гумараєш по центру, Олександр Ісак знову. А кому тут віддавати?
Can he find the right pass?
Начебто й забігають, але дуже грамотно грають в обороні захисники Мюнхенської Баварії.
Harvey Barnes.
Нам нагадують удар Олександра Ісака. Ну, тут навіть Мануель Нойер не зміг впоратися.
Short one.
Розігруємо, розігруємо кутовий, Барнс, удар по воротах, Нойер знову.
Makes his way infield. It's come off the keeper. It'll be a throw-in.
Альмірон.
Almiron.
Альмірон втікає, втече, навіс, пробий же ж ти, всунь ти голову.
Crossed in there. Well, punished it well.
Ну, а ось тут контрвипад. Джамал Мусіала. Знову чомусь пригальмував.
Continues his run.
Ну, добре, звісно ж, але чому вони так роблять?
Kane.
Не знаю. Гаррі Кейн з м'ячем. Технічний Гаррі Кейн.
Gives it a go.
Мусіала, удар ближній.
Oh, he saved it well.
Нік Поуп на місці. Так, ну що, перебудовуємося знову чотири два чотири. А що нам робити? Знімаємо Бруно Гумараєша. Уілсон вийде трохи нижче, трохи ближче один до одного. Жоелінтон і Тоналі. Що, давайте всі сили, мабуть, що в атаку кидати. У нас тут є ось Річі, давайте спробуємо. Ну, а замість Альмірона, хоча, в принципі, він непогано грає, ну трохи втомився. Давайте його, мабуть, що залишимо. А ось замість Ісака Мьорфі, він у нас вже грав у центрі нападу. Ну і давай Лонгстаф вийде. І цей чувак, Лі, Літварменто, чи як його. Ну, ви зрозуміли.
Ready, and now they will make the first announcement.
Лівий крайній захисник.
Well, they stopped them in their tracks.
Так, виходимо з-під пресингу. Річі свіженький. Свіженький Річі. Так, біжить там хтось.
Now, counter-attacking possibilities here.
Незручно було віддати. Мьорфі. На фланг.
Longstaff.
Лонгстаф вперед на Уілсона віддає ось тут під удар Сандро Тоналі.
It's a good pass.
Ну ти ж таке забивав уже двічі колись.
Oh, good work to deny.
сімдесят третя хвилина.
Nick Pope.
Пресингують німці високо.
Lascelles.
Лонгстаф.
Longstaff.
Забігання по флангу, але дуже повільно, дуже повільно Річі там забігав.
Newcastle will get
Порушення правил не було там чи що? Джамал Мусіала, вільний Коман знову, знову, знову.
counter-attacking chance.
Ну тепер ми вже не встигаємо повертатися, тому що високо пресингуємо. Коман перекинув.
Trying to chip it.
Ух, видихаємо. Це момент. Так, Ніпов з м'ячем. Останні хвилини матчу. Нам не вистачає одного забитого м'яча, щоби поборотися все ж таки до потрапляння в фінал, друзі, Ліги Чемпіонів.
And so into the final five minutes.
І це Ньюкасл, це FC24, це складність легенда, але все одно суперник дуже непростий.
Takes it away.
Це німці, це Мюнхенська Баварія. До речі, я ось нещодавно дивився е, гру м, Баварії, і там чомусь хтось з українських коментаторів вже називають не Баварія, а Байер.
Kane. Laimer on the ball. Nicely cut out.
Байер Мюнхен. Воно десь, можливо, і логічно, тому що ліверкузенський то Байер, так, пишеться однаково, а чомусь е, Мюнхенська Баварія.
And the electronic board delivers the news. Two minutes of stoppage time.
Хоча англійські коментатори завжди говорять Байер Мюніх.
Musiala.
Ну все, друзі, не можемо м'яч відібрати, ось тут нарешті, але часу немає.
Harry Kane.
Все. Баварія, Ньюкасл один один, загалом два один.
And it's official now. Bayern are going to the final.
Вітаємо німців з потраплянням до фіналу Ліги Чемпіонів.
Well, Derek, that was a tough game. They had to work really hard to edge it.
Ну а ми дуже непоганий турнір провели.
Credit to them, though. They didn't have it all their own way, but they showed a lot of character and resilience, which will hold them in good stead going forward into the next round.
Дуже непогано виглядали, друзі, дуже гідно, дуже солідно. Грали проти однієї з кращих команд за всю історію світового футболу. Один з героїв на ваших екранах, Нік Поуп, тягнув команду як міг у кожному матчі. Браво, Поуп. Сандро Тоналі також, один з найкращих. От Ісак, ну, можливо, як асистент непогано, а мав би, звісно ж, забивати, використовувати свої моменти покраще. Ну, вже ось так. Як є, так є. Далі, друзі, в нас буде вже ось е, Ліга Чемпіонів за Донецький Шахтар, тому не пропустіть, не пропустіть. Кращий Левандовський. Е, Сандро Тоналі, до речі, сім. Ви бачите ж, там по вісім, сім, ну, умовно кажучи, на другий, другий з кращих бомбардирів. А от кращий асистент Олександр Ісак. Я не знаю, чи це на момент завершення турніру, чи це не враховуючи фінал. Другий Джамал Мусіала по шість. По шість асистів. Олександр Ісак, Джамал Мусіала. Ну все, друзі, на, на сьогодні будемо завершувати цей турнір. Я вам дякую, хто був зі мною. Тримайтесь позитивної хвилі, посміхайтесь, тому що посмішка – це перший крок до вирішення будь-яких проблем. Всім пока!